Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Американські військові провели успішне випробування гіперзвукової ракети Long Range Hypersonic Weapon L R H W, відомої як Dark Eagle. Запуск відбувся з космодрому на мисі Канаверал у Флориді. У Міністерстві оборони США зазначили, що випробування підтверджують готовність інтегрувати нову зброю у систему Conventional Prompt Strike для використання на надводних і підводних кораблях. Ми продовжуємо вдосконалювати наші можливості, щоб залишатися провідною бойовою силою у світі, підкреслили у Пентагоні. Ракета Dark Eagle розроблена корпорацією Lockheed Martin, здатна подолати до трьох тисяч кілометрів на швидкості чотири і дев'ять мах. Її створення є ключовою частиною стратегії США після виходу з договору про ліквідацію ракет середньої та меншої дальності у дві тисячі двадцятому році. Хоча L R H W планувалося розгорнути до першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, Рахункова палата США раніше заявляла про можливі затримки. За їхніми оцінками, розгортання стане реальним у дві тисячі двадцять п'ятому році за умови успішних випробувань до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Нещодавно корпорація Lockheed Martin також адаптувала гіперзвукову ракету Мако для більшості американських винищувачів. Розробка цієї компактної ракети зайняла сім років. Мако оснащена твердопаливним двигуном, здатним розганяти її до п'яти махів. На великих висотах ракета може не лише досягати надзвукових швидкостей, а й ефективно маневрувати, що додає їй переваг на полі бою. L R H W стане важливим елементом у конкуренції за гіперзвукову перевагу, адже у цьому напрямку активно розвиваються також Росія та Китай. Нова зброя посилює здатність США реагувати на загрози в глобальному масштабі, демонструючи стратегічну гнучкість та технологічний прорив. В свою чергу експерти зазначають, що успішні випробування ракет Dark Eagle і Mako підтверджують зусилля США у вдосконаленні оборонного потенціалу. Наступні тести та інтеграція нових систем озброєнь наближають країну до стратегічної мети – забезпечення переваги у гіперзвукових технологіях. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.